Привіт! Це команда з G D G Kyiv, і сьогодні у нас був Devfest. Наші спікери поділилися інсайтами, які будуть корисними кожному. Тому дивись відео далі.
Найкраще, напевно, інсайт, який я дам, він дуже підійде початківцям і там джуніор-розробникам, але досвідченим розробникам також нагадаю, що е, в цю епоху, коли е, модельки можуть писати код, е, робити якийсь там контент за нас, дуже важливо мати критичне мислення. І коли ви генеруєте щось штучним інтелектом, завжди запитуйте себе, чи повністю ви розумієте те, що він вам написав. Таким чином, навіть якщо ви початк, ну, початківець, ви програмуєте зі штучним інтелектом, ви будете вчитись. Він буде робити щось за вас, але ви завжди зможете провалідувати і зрозуміти, і чомусь навчитись. Тому критичне мислення, я вважаю, це головний інсайт.
Я не впевнена, що можу поділитися якоюсь корисною порадою чи інсайтом, але я впевнена, що після нашої сесії нетворкінгу кожен зрозумів, що спілкуватися простіше, ніж здається, і це точно корисніше, тому що нетворкінг – це величезна частина конференції, таких зустрічей, яка часто трошечки в тіні. Я дуже рада, що на цій саме конференції вдалося підсвітити і зробити саме частину нетворкінгу такою значущою і важливою.
Те, що знайомство, те, що нетворкінг – це не просто е, проведення часу, це треба робити з користю, з ціллю, і це інвестиція часу, з якої можна отримати потім дуже багато плюшок, які знадобляться дуже сильно в майбутньому.